Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з дванадцятого по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо розгляд спеціального випуску з аграрного гороскопу. Отож, давайте і сьогодні так зробимо. З дванадцятого по п'ятнадцяте квітня. В першу чергу розглянемо дванадцяте та тринадцяте квітня, це п'ятниця та субота. тринадцятого увечері після двадцятої сорока п'яти починається період знаходження місяця в знак, в знаці Рак. Ну, а тому ми, до речі, місяць без курсу з сімнадцятої сорока семи, тому ми тринадцятого всі справи плануємо тільки до сімнадцятої години, справи з посівами. А що ж ми можемо посіяти? Можемо дванадцятого та тринадцятого до сімнадцятої години вечора посіяти насіння гороху, полуниці, суниці та квітів. Але все це сіємо в зволожений ґрунт, не поливаємо при посіві. Розсаду в час близнюків не турбуємо, коріння буде геть ніяке і рослини будуть слабі. Для квітів та кімнатних рослин дванадцятого, будьте уважні, ще можна проводити зелені операції, а тринадцятого вже ні. Тут можна провести захист від шкідників та хвороб. Поливи не проводимо дванадцятого, тринадцятого після двадцять першої години тільки можна вже поливати. Підживлення не плануємо дванадцяте, тринадцяте. В саду, будь ласка, будьте теж уважні, дванадцятого обрізку саду проводимо. Для теплих країн зелені операції дванадцяте, тринадцятого вже все, захист тільки від шкідників та хвороб. Зелені операції для будь-яких рослин дванадцятого так, а тринадцятого вже ні. Можна збирати врожай, робити заготівлі дванадцятого, тринадцятого тільки до дванадцятої години дні, після дванадцятої ні. Не плануємо квашення капусти і не квасимо капусту. Настоянки та збір лікарських рослин проводимо дванадцятого та тринадцятого тільки до дванадцятої години дня. Риболовлю в близнюках не плануємо і не проводимо. Кімнатні овочі теж дуже будьте уважні, зелені операції завершаємо дванадцятого, тринадцятого вже ні. Можна проводити захист від шкідників та хвороб. Інкубацію на ці два дні не плануємо. чотирнадцятого та п'ятнадцятого це вже буде місяць, зростаючий місяць в знаці Рак. А значить, можна вже працювати з вершками.
І причому п'ятнадцятого у нас буде перехід з першої фази у другу фазу о двадцять другій годині тринадцять хвилин, плюс-мінус дванадцять годин, тому ми з вами можемо п'ятнадцятого тільки до десятої години ранку сіяти та працювати з розсадою. Ну, давайте розберемося, що ж ми можемо сіяти. чотирнадцятого та п'ятнадцятого до десятої ранку можемо сіяти насіння петрушки, кропу, огірків, капусти, сидератів, всіх-всіх вершків, ті ж квіти і інші культури. Тут у нас є про знак рак більш детально інформація. У нас дуже добрий тут період для поєднання, для синтезу енергії місяця та сонця. Сонце буде якраз знаходитися дуже в доброму знаці для того, щоб ми отримали гарний врожай. Отож, будь ласка, ми використовуємо чотирнадцяте та п'ятнадцяте до десятої. Розсаду теж працюємо з нею чотирнадцятого та п'ятнадцятого до десятої години ранку. Для квітів, кімнатні квіти, кімнатні рослини, для них актуальні поливи та підживлення, але квіти можна в цей час працювати з розсадою квітів, перевалку, пікірування проводити, пересадку. Можна сіяти насіння в відкритому ґрунті, квіткові теж рослини. І це ми робимо чотирнадцятого та п'ятнадцятого до десятої години посіви та робота з розсадою. Поливи та підживлення у нас йдуть і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого. До речі, по кімнатним рослинам можна і перевалку кімнатних рослин зробити чотирнадцятого та п'ятнадцятого до десятої ранку. А так у нас поливи та підживлення актуальні. Далі поливи та підживлення чотирнадцятого та п'ятнадцятого для будь-яких рослин ефективні використовуємо. В саду тільки поливи та підживлення дадуть нам результат. І далі у нас червоні ні, це значить ми не проводимо зелені операції чотирнадцятого п'ятнадцятого, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. От що можна там, де ще немає е, запрета, так російською мовою слово згадала, там, де ще є дозвіл на ловлю риби, то можна ловити. Якщо дозволу немає такого, то, будь ласка, то вже не ловіть рибу більше. Вона зараз на нерест іде і готується стати батьками, готує потомство після себе. Тому бережіть їх. Для кімнатних овочів актуально чотирнадцяте п'ятнадцяте поливи та підживлення. Для інкубації поки що немає добрих днів. Ні.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з дванадцятого по п'ятнадцяте квітня. Ми завжди з вами розглядаємо, які ж енергії нам будуть давати, чи добро, чи скажуть ні, не починайте справи, не починайте ніякі нові проекти і не купуйте дорогі речі. Отож, з дванадцятого по п'ятнадцяте продовжується ретроградність Меркурія, а це дуже погано для того, щоб розпочинати щось і купувати дорогі речі. Є іще аспекти інші, ми не будемо, але саме головне – ретроградний Меркурій, хоча зростаючий місяць. Дуже напруження енергії в квітні, тому, будь ласка, не плануємо і не розпочинаємо нові справи і проекти, і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо в будинок дванадцятого тринадцятого з грубою, з каміном, з вогнем у цих джерелах тепла не повинно бути, тут норма, тому що знак стихії повітря. А тепер будьте уважні. Стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся органікою ми можемо провести дванадцятого та тринадцятого тільки до сімнадцятої години вечора. Мити волосся можна дванадцятого, тринадцятого тільки до двадцятої години. Сауну не плануємо, дуже складний період для наших легенів і для дихання, тому сауна може підвести, погано закінчитися, не плануємо. Догляд за шкірою, маски не використовуємо дванадцятого, а тринадцятого після двадцять першої години вже будуть ефективними. Очищення шкіри на зростаючому місяці не використовуємо. Очищення організму можна провести дванадцятого та тринадцятого до двадцятої години вечора і все. Рукоділля не плануємо і не творимо. Для тіста норма по рецепту. Прання прибирання, якщо не дуже брудно, то можна прибрати і е, попрати якісь речі. Ремонтні роботи можна проводити дванадцятого, тринадцятого до дванадцятої години дня, провітрювання речей дванадцяте та тринадцяте до дванадцятої години дня. А тепер ще два дні у нас залишається чотирнадцяте п'ятнадцяте. Знак стихії води рак. Тому тут завжди є дим, будьте уважні. Не можна планувати в цей час стрижку волосся, стрижку нігтей, нігтей. Не можна фарбувати волосся ніякими фарбами, не можна мити волосся, сауну не плануємо, теж дуже складний період для нашої нервової системи і для організму. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати, очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, рукоділля теж не займаємося. О, для тіста буде складний період, воно рідне або ж пливе, є такі два варіанти, тому, будь ласка, ми, не, ми в такі періоди просто пропускаємо, з тістом нічого не робимо.
Прання і прибирання ось два дні, які так з плюсом пишу, тому що буде якісне прання і прибирання. Ну, а ремонтні роботи не плануємо і провітрювання речей теж не плануємо. Цей день з його енергіями і стихією не підходить для цих справ. Тепер у нас рубрика «Здоров'я» дуже важлива, і ми зараз ще раз більш детально розглянемо, чому не можна в сауну ходити. дванадцяте тринадцяте. Працюють енергії стихії повітря близнюки. А в близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Розумієте, чому сауна ні в якому випадку. Не можна в дні, тобто дванадцятого тринадцятого в дні близнюків, проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються такі хвороби, дихаль... такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, хвороби щитовидної та вилочкової залоз. Будьте уважні, під контролем повинна бути вся нервова система. Ну і тепер зрозуміло, чому у нас сауна не планується на цей час. Наступний період – це у нас період знаходження місяця в знаці рак. А в знаці рак вразливі. Знову ж таки, грудна клітина, як бачите, сауну тут ну ніяк не можна. Також вразливі печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Нервова система теж під ударом. Це у нас для тих, хто хоче сауну, ні в якому випадку теж. Тому, будь ласка, в дні знаходження місяця в знаці рак, тобто чотирнадцяте-п'ятнадцяте, не плануємо, не проводимо операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Будьте уважні. Що стосується зубів, чотирнадцяте та п'ятнадцяте. Будь ласка, у вас є окремий гороскоп. Так от, ми знаємо, що для лікування і протезування підходять нам чотирнадцяте та п'ятнадцяте тільки до десятої години ранку, оцей час квітня. Для видалення зубів також чотирнадцяте та п'ятнадцяте з початку доби до десятої години ранку. Оце, що ми можемо з вами використати. Ну і в цей час, будьте уважні, можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія.
І ще одна підказка: не можна займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, наша сьогодні програма завершена, спецвипуск. Всі питання ми розкрили і на всі питання відповіли. І можемо вам побажати тільки успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів. Ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. Бувайте всі здорові, на все вам добре!